Привіт! Працюємо далі над проектом на Laravel. В попередньому відео ми зробили кешування статей. Сьогодні ми зробимо запуск нашого парсера по розкладу. Для чого це робити? Очевидно, що я не хочу запускати руками команду P H P Artisan, яка там у нас команда app scrap Symfony block command. Ми не хочемо це запускати кожного разу руками для того, щоб отримати свіжі статті. Ми хочемо, щоб це відбувалося автоматично з певною періодичністю, наприклад, раз в хвилину. Для цього відкриємо документацію, подивимося, що в Laravel є. В розділі Task Scheduling ми бачимо, що у нас є така можливість. Ми можемо запускати якісь команди daily, ми можемо запускати їх з іншими якимось а, інтервалами every five minutes і так далі. Відкриємо файл routes console P H P. Бачимо, що у нас вже є певна заготовочка від Laravel по дефолту. Це команда, яка буде нам показувати display an inspiring quote, тобто показувати якусь надихаючу цитату кожну годину. Давайте це перевіримо. Запустимо команду P H P artisan schedule list. І тут у нас є список. У нас є cron вираз. Для тих, хто не в курсі, cron — це така утиліта на Linux, на, на macOS, яка буде запускати по, з певною періодичністю, з вказаною, якісь команди. Ось ця, ось цей вираз означає запускати команду кожну годину. Чекати цілу годину ми не будемо. Давайте підправимо трошки на every minute, чи давайте every ten seconds, навіть так. Ще раз запускаємо команду і бачимо, наступний запуск буде через шість секунд від зараз. Для того, щоб запустити, давайте подивимось, які у нас інші є команди для шедулера. У нас є list, run і так далі. Давайте запустимо run для того, щоб запустити. І бачимо, що у нас щось там запустилося. Зараз почекаємо десять хвилин. Ще раз запуститься. Збільшу шрифт. А, знову запустилося, але ми не бачимо ніякого аутпуту. Ми не розуміємо, що там запускається, що працює. Тому що ці команди, вони запускаються як в фоновому процесі. Вони не будуть виводити це все діло в термінал output. А для цього нам треба зробити output, send output to, і тут зробити отаку штуку dev T T Y. Ось так. І тепер запускаємо.
І тепер бачимо, ось ця цитата, яку команда перед цим виводила кудись, незрозуміло куди, вона тепер виводить в output термінала. Ось цей шлях, він означає, по суті, output термінала активного шела, в якому ви запускаєте цю команду. Замість цього, можливо, очевидніше буде, якщо ми зробимо якийсь файл output dot T X T, перезапустимо наш scheduler і бачимо, що тепер у нас з'явився файл output dot T X T. Якщо ми його прочитаємо, то бачимо, тут у нас якась цитата, тобто результат відпрацювання команди. З цим розібралися, більше нам не потрібно а, виводити ось ці цитати. А в документації ми можемо глянути, що ми для того, щоб встановити розклад для якоїсь існуючої команди, у нас має бути ось такий schedule command. Давайте спробуємо використати цей фасад, schedule command. Тільки замість command нам потрібно вказати scrap Symfony block command. І давайте забудемо запускати щохвилинно. Подивимось schedule list і бачимо, у нас з'явився в розкладі з'явилася наша команда. В неї є ось такі от зірочки. Якщо ви не розумієте, що це, можна відкрити такий сайт, який називається crontab Guru. І ось тут ви можете вписати будь-який крон вираз, і він вам в такому людинозрозумілому форматі виведе. Тобто це буде кожну хвилину. Якщо тут буде нолік, то це буде at minute zero, тобто на початку, ну, кожну нульову хвилину. Тобто наступний запуск буде в такий-то час. І так далі. Тут, наприклад, це буде якась конкретна година, тобто у нас хвилина, година, день. Це буде третій день кожного третього числа о годині ночі. І так далі. Місяць і якийсь конкретний день. А крон не дозволяє запускати команди частіше, ніж раз в хвилину, але в Laravel цю проблему вирішили тим, що команда буде запускатися і вже в рамках запущеної команди буде перевірятися час, і таким чином можна зробити запуски частіше, ніж раз в хвилину. Так, і як вказано в документації, нам потрібно ось, нам потрібно вказати ось такий вираз Тобто запускати кожну хвилину, запускати schedule run. Тобто крон буде запускати ось цю основну команду розкладу, а вона вже буде безпосередньо контролювати всі ваші законфігуровані задачі. Це краще, ніж конфігурувати кожну окрему команду просто в кроні, тому що це більш проблематично контролювати, у вас не буде версіонування коду, якщо у вас багато серверів, вам всюди треба буде актуалізувати ось ці налаштування. Незручно, краще використовувати scheduler. І для того, щоб запускати scheduler локально, так як він би працював на якомусь сервері, у нас є команда artisan schedule work. Можемо її запустити. І бачимо, у нас пройшла хвилина о сорок три нуль нуль. У нас запустилася команда спарсити, наша команда app scrape symfony blog command. І вона чомусь зафейлилась. Можемо подивитися логи. Щось у нас неправильно. U R L, схоже, не розпарсився, і цю помилку ми не обробили. Так, помилка падає через те, що не спарсився U R L, і це, по суті, єдиний, єдине поле, яке не може бути nullable, тому давайте додамо просту валідацію. Ось так зробили з допомогою Copilot, і давайте спробуємо перезапустити Schedule Work, подивимось, чи вирішило це нашу проблему. А взагалі було б гарною ідеєю зробити тут повноцінну валідацію сутності усіх полів, наскільки вони відповідають нашій моделі. Так, запустився парсер, якісь дайджести пропустилися. І дивимось, чи успішно на цей раз щось спарсилось. Пише, що успішно. Давайте подивимось, що у нас оновилося на сайті. Останнє у нас було від першого березня. Перш за все, у нас зараз кеш, хвилина, який треба почекати, поки протухне. Так, проблема не в кеші. Побачили ще один баг. У нас відсортовано по ай ді-шці, але не в правильному порядку. Відкриємо контролер.
Order by I D і вкажемо, якщо не помиляюсь, це ось так робиться. Так, ось так. І повернемось на першу сторінку. І бачимо, що у нас тепер за сьогодні, за восьме червня, новини на першій сторінці. Ось так можна інвалідувати кеш. Тобто ось ця команда, судячи з опису, видалить весь кеш нашого додатку. Ось таким чином можна переконатися, після того, як ми запустили цю команду, в Storage Framework Cache Data у нас немає жодних файлів. Давайте ще раз перезагружаємо. Ці файли створилися. Запускаємо Cache Clear, і вони зникли. Отже, в цьому відео ми налаштували запуск нашої команди парсингу по крону кожну хвилину по розкладу і поправили кілька неприємних багів. Перший — це ми додали а, сортування в зворотньому порядку по I D, щоб бачити свіжі новини на першій сторінці, а не навпаки. І друге, ми додали перевірку наявності факта існування U R L перед додаванням статті, щоб не додавати статті, в яких ми не змогли дістати посилання на цю статтю. Давайте створимо нову гілку, назвемо її Schedule, Scheduler і додамо наші зміни. Дякую за увагу!